Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня.
Наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх тих, що життя своє віддали за народ і Україну на Майдані, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог поселив душі їх, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душ спочилих рабів Твоїх, всіх тих, що життя своє віддали за народ і Україну, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, що життя своє за народ і Україну на Майдані поклали, і сотвори їм вічную пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні нас тут зібрала надзвичайно сумна новина про те, що за останні оці дні з 18 лютого загинуло біля сотні людей, 400 перебувають в стані реанімації і більше тисячі поранені. Коли чуєш ті слова, то здається, що це якісь дані з війни. Церква не раз попереджала, особливо владу, про те, що треба знайти компроміс, припинити насилля. Але голос церкви чогось не був почутий. І ми мали вчорашній і позавчорашній день. Це страшні дні нашої історії. Але вчорашній день змінив все. І вчора церква на синоді Київського патріархату вирішила припинити поминати на богослужіння владу. Це як такий дисциплінарний момент для того, щоб влада задумалась над тим, що зроблено. Бо не є сьогодні відповідальність, хтось сказав там на опозиції чи ще на комусь. Відповідальність в хаті завжди лежить на господарю хати. Не на жінці, не на дітях, а на голові сім'ї. Я думаю, що які тяжкі уроки нам несе завжди наша історія. Ми деколи помиляємося і в виборі, і в житті помиляємось, маємо гріхи, але маємо можливість і покаятися.
Сьогодні особливо наша земля потребує покаяння за ту кров, яка пролилася. Вони поклали своє життя за нас. Бо не кожен мав можливість на Майдан поїхати. Не кожен ще усвідомлював, для чого це є. Сьогодні ми це усвідомлюємо і добре розуміємо. І просимо Бога, щоб ця невинно пролита кров не перетворилася на прокляття. Просимо у Бога прощення за гріхи тих, хто відійшли з цього життя. Завтра поминальна по всіх храмах буде служитися за всіх, хто спочили. Я думаю, згадають і за тих, хто загинув на Майдані. Хай всемилостивий Господь приймає душі їх у вічні оселі. А ми, які тут залишились, маємо продовжити ту справу державотворення. Вона є дуже тяжкою. І як колись сказали, що ми дуже легко здобули незалежність, хвалилися, що не пролилася ні капля крові. Сьогодні льються ріки крові. Сьогодні на Майдані звикли до крові. Це тяжке видовище навіть по телебаченню, не то, що бути присутнім там. Тому нехай всемилостивий Господь поможе нам в нашому житті, і щоб більше такої біди ніколи не було на нашій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Боже великий.
Україну храни, всі свої ласки щедроти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу нам
Слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати нашому благочинному отцю Віталію за те, що він очолив це поминальне служіння. І в свою чергу хочу подякувати і вам, тому що сьогодні ви показали себе як християни, як громадяни і як просто люди. Тому що не можна дивитись на ті події і бути байдужим. Я не хочу багато говорити, я би хотів, щоб ті, за яких ми молилися, самі сказали за себе. Артунян Георгій, Рівне.
Героям слава!
Бондаренко Сергій.
Героям слава!
Бондарчук Сергій.
Героям слава!
Вайда Богдан.
Героям слава!
Васькойцов Віталій.
Героям слава!
Варенца Роман.
Героям слава!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Мигдальович Андрій. Витязь Сергій. Вербицький Миколай. Вербицький Олександр.
не лай мені.
Жоловага Анатолій.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Захаров Володимир. Черепний Анатолій. Черепний Володимир. Капеніан.
Героям слава!
Кіщук Володимир.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Карчак Андрій. Кузненко Ігор. Синєв Анатолій. Коцюба Віталій.
Героям слава!
Криман Іван.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Смичинський Володимир. Мойсей Василь. Андрій, Наумов Володимир,
Хто ж ми буде брати яму?
Роман, Опанасюк Валерій,
Хто ж ми буде брати яму?
Парашук Юрій, Марсалин Андрій, Пагор Дмитро, Павлюк Володимир,
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Плеханов Олександр, Полянський Леонід, Синенко Андрій, Сердюк Ігор,
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Клименко Віктор, Суминський Віталій, Гречаний Богдан, Тарасюк Іван, Ткачук Ігор, Тур Іван, Бушневич Олег, Крапаченко Олександр, Карциян Зураб, Чеплинський Влад, Черненко Андрій, Шмеленко Віктор, Царьок Олександр, Шаповал Сергій,
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шинко Максим, Шилинг Йосип, Щербанюк Олександр, Велітка Василь, Власенко Дмитро, Гончаров Віталій,
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Володимир, Іваненко Олексій, Савицький Петро, Сичак Сергій, Телюк Іван, Третяк Валентин.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.